Всім бажаю здоров'я, мене звати Василь, мій позивний Ворон, і від нещодавнього часу я боєць третьої штурмової бригади.
Що вас спонукало піти в С З Ч?
Е, Якщо дуже коротко, то причиною мого С З Ч з минулої частини стала е, повна некомпетентність командування, яка призвела до величезних втрат особового складу та територій, і також відмова командування у наданні мені лікування після контузії.
Чому обрали третю штурмову бригаду?
Е, У мене давно були думки приєднатись до третьої штурмової, тому що ця бригада повністю відповідає моїй ідеології та моєму баченню е, тому, який розвиток має бути в Збройних силах. І коли я дізнався, що конкретно батальйон безпілотних систем третьої штурмової набирає людей, то відразу заповнив заявку.
Чим служба у нас відрізняється від попереднього місця?
Е, Третя штурмова – це кардинально інший рівень порівняно з конкретно тима бригадами, де я був е, до цього. Е, Головна відмінність полягає у професійному підході. Е, Як на мене, головна цінність третьої штурмової – це взаємоповага на всіх рівнях та максимально ефективне використовування як е, людей, так і будь-яких інших засобів для боротьби з окупантами.
Яка у вас зараз посада і які обов'язки?
Е, На даний момент я командир відділення в роті ударних безпілотних авіаційних комплексів. Е, На даний момент я починаю проходити навчання, після якого вже буду в повній мірі виконувати обов'язки відповідно до моєї посади. Тобто це керування екіпажем та знищення живої сили та техніки противника.
Які поради дасте тим, хто зараз змушений перебувати в С З Ч?
Е, Ну, люди всі різні і причини С З Ч у кожного свої, тому важко щось таке одне сказати всім. Е, Я можу звернутися конкретно до людей, які самі по собі є ідейними, які мають бажання надалі воювати. І моя порада таким людям буде е, шукати собі підрозділ, в якому у них вийде максимально реалізовувати свій потенціал. І дам таку невеличку підказку: такий підрозділ можна знайти в третій штурмовій бригаді.